Зеленський людина, яка не може протистояти абсолютно неправомірним і не е, толерантним для України інтересам. Те, що стосується президента Зеленського, ми в жорсткій опозиції його курсу, його стратегії, прийнятим їх їм рішень і всю, все взагалі, що робиться, втрати наші жахливі, втрати людей жахливі, їх могло би не бути, як могло би і не бути війни, втрати територій жахливі і втрати наші суверенітету, стратегії, ресурсу. У нас дві війни, а не одна. Одна війна у нас дуже тяжка, кривава, трагічна, але у нас є друга війна, вона закрита, вона тиха, вона абсолютно під правильними гаслами. Але ця війна, коли у нас забирають суверенітет під прикриттям війни, коли у нас забирають право управляти країною, управляти своїми органами влади, своїми ресурсами. І як наслідок ми стаємо слабкішими і біднішими. І це, і плюс це супроводжується ще якоюсь неймовірною анормальною корупцією.